Доброго ранку! Ви подивіться, яка заметіль у нас. Нарешті від вас, <laughs> від вас і до нас прийшла зима. Боже, як вони кружляють з вітром. Прямо так сипе гарно сніжок. А тут краще видно, як кружляють сніжинки. Густенький такий сніжок. А то ви всі пишете, що вас там засипає, кучугури вже метрові. А у нас суха земля. Дощом тоді все позмивало, засипало, і город засипало, і доріжки накрило. А як гарно! Такий сильний снігопад. Синички сало клюють. На вулиці прямо темно. Синички, не тільки синички, горобчики. Я здивована, що горобці клюють сало. <laughs> Такий гарний рясний сніг. Заметіль. Якщо цілий день пройде, то теж у нас будуть кочугури гарні. З вітром. І до нас прийшла заметіль. <laughs> Ага. До Джека чуть-чуть прогребла. Гляньте, як воно мете, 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 мете. Я зібралася в А Т Б, бо зовсім пустий холодильник. Треба трішки скупитися, бо багато закінчилось чого. Нарешті те, що купляли ще до Нового року, подоїдали. Запаси всі свої. Гляньте, як кружляє, як мете, мете. Заметіль, сама настояща. Так що сьогодні навіть отут працювати не прийдеться, бо воно зразу ж все і закидає. Зразу.
Вітя, а скільки морозу? Я не дивилася. А?
Три.
Три всього?
Два, три.
А кажеться, що більше. За вітер, може, так? Здається, що більше. Збиралась. В А Т Б, мабуть, не поїду. Бо замітає, все замітає. Віктор хоче їм насипати. Всі куточки позамітало, я навіть не знаю, як їм давати їсти птичечкам, щоб оце не замітало. Ну, більшість горобців сидять, звичайно, в курятниках. Там є що поїсти і накриття є. А синички там не будуть сидіти. Він хоче насипати, ага, насіннячко. Розвалюється. Насіннячко. Зараз вони налетять. Вони ховаються в туйки. Оце туйка їх спаса. І від хижаків спаса. Вони зразу туди залітають. Бо появилося дуже багато цих кобець чи ряб, рябчик, чи як, як їх правильно називають, коротше, хижаки. Вони полюють за горобцями. Навіть сказав, що в ету схватив сороку. Я не повірила. Уявляєте, яка сильна птиця, яка піймала, навіть сороку піймала. Сорока – це теж хижак. <laughs> Ось уже й синичка прискакала. Тільки вона наблюдала, мабуть, коли насипали їжу. Прискакала.
Ну, ще за ними горобці їх запілінгують і
Поїдять усе, да? Ось вона на гілочці. В лапки бере зернятко і розкльовує.
ну, бач, шпак, шпак літає.
Ні.
Цинка сідає, вони курей покормили, наверное, курячі так вони не їдять.
<laughs> Синичка.
А та калину хоче з'їсти, ще не знає, що тут є.
Опа, друга прилетіла. О, шпак. А, уявляєте, шпаки не улетіли. Бідні пташечки.
Вони здорові, які ти бачиш, то вони тут опірились.
Де, де він дівся? Тільки що бачила.
Сидить то тому в той.
То є, да. Шпаки тут залишилися, уявляєте?
Що ж вони їстимуть? Ну, виноград да їдять наш.
Ну, да. А з курями вони не будуть туди бояться.
Вони ж зерно не їдять.
Ну, там же не тільки зерно, і каші ти даєш, і
Що каша?
<laughs> зерно. А, ні, то, туди ж і відходи викидаємо зі столу. Так що там все.
Там гусінці, черв'ячки, да, все.
Ну, вони і зелень їдять, капустку давай їм. Гляньте, як на скло сніжок як. Давно такої заметілі у нас не було. Давно. Красиво. З вікна дивитися. <laughs> На вулиці там робити нічого. А от з вікна красиво, коли в хаті тепло, коли в хаті є світло, і дивишся, аж приємно так, знаєте. Я по це цілий день би стояла, піддивилася, як падає сніг. <laughs> Гляньте, як віконечко мені розмалювало. Так красиво. <laughs> Правда ж? Зараз полью квіточки, бо не поливала. У мене вже починає відквітати. Червона квіточка. Дивилася Ірішкини, Раїни, всі оці квіти. В нас теж, в мене теж багато. Вони ж мені повіддавали манюпусінькі оці, що позрізали. І деякі так взагалі манюпусінькі он сидить в горщику, його і не видно. Міліметрові. <laughs> Ой, як мете. Здуваю, вже воно на криші, на джек, джековій криші. Вже вон, бачите, який слой. Хоча весь час звідтіля здуває вітром. Ви ялинки порозбирали вже всі? Коли її розбирати? А, після п'ятнадцятого буду розбирати. Раніше в мене ялинки стояли до лютого місяця, а інколи навіть і до <laughs> березня. <laughs> Все хотілося мені трішки продоїти новий рік. А тепер треба вже розбирати. Гляньте, стая, прилетіли. І внизу попадало все, вітром здуває, і вони кругом, і синички, і горобці, всі. Ви бачите, були шпачки тут у нас, боже, от шпачків вообще шкода. Гляньте. <laughs> Купив ціле відро насіння спеціально для пташечків.
Знову сусід буде казати, що ми їх приручаємо. Гляньте, як вони б'ються за оцю кормушку. Там кормушки вже і горобці, і синичка прилітає. Ну, горобців більше, і вони м, такі бешкетники е, проганяють синичок. І подивіться, що робить на столі оце. <laughs> Теж наблюдає, заліз на стіл і любується пташками. А не хочеш піти погуляти туди з пташечками? <laughs> Топ! Топ! Так. Два дня розбираємося з кавомашиною. Мабуть, більше, ніж півроку не працювала наша кавомашина, стояла. Як зупинилася, коли у нас це, фільтр треба міняти. І все. Ми зупинили її, і на тому це пройшло, мабуть, більше, ніж півроку. Віктор купив фільтр і почали знову читати. Я вже все забула. Отака книжка товстюча. <laughs> І почали читати, як її помити, почистити, як фільтр поставити. Коротше, всі процедури. Два чи три дні це робили. Віктор включає, заходить десь там на сайти, шукає, щоб показали, не просто, там же ж його читати скільки, а щоб і показали, як це робили, все зробили. Промив він, правда, таблетку ми не купляли, а промили кислотою, прогнали води багато, щоб все поперемивало там все всередині. Потім змазали, як положено, <laughs> маслом машини, ну, спеціально маслом. Тепер поїхав, я ж так і не поїхала в А Т Б. <laughs> Дала Віктору список, тому що він їде на роботу, ну, до вечора щось привезе. Не знаю, зараз дістану, що там залишилося. Пиріг дуже швидко з'їли за, за вечір, отой, що я останнє робила на сковороді. І хочу яблучний в духовці, може ж світло. Вчора не виключали у нас світло взагалі. Тобто вночі виключають, а вдень не виключали. Надіюсь, що і сьогодні буде світло. І хочу в духовці поставити пиріг. Піддивилася, там такий гарний, скажіть, узорчатий такий пиріг. От я піддивилася, як він робиться, не просто як я роблю, там залила і все, а зробити його красивим. І зроблю. А Віктор поїхав, дала ж йому список, поїхав купити каву. До речі, в нас же ж кави немає в зернах, бо вона ж сама меле. І, і по списку, якщо купить, то хорошо. Ну, не купить, значить не купить, завтра поїду сама. Е, Сніг іде. <laughs> Наші дітки, мабуть, знову захочуть. У нас же ж, я ж почала вам розказувати ще, коли стригла дерева, гібіскуси. Почала розказувати, як же ж у нас дітки погуляли е, на свята. Поїхали десь, забула, як називається те містечко, ну, десь в Дніпрі, там, за Дніпром. І <laughs> вирішили з горки покататися. І покаталися на славу. Поїхали кататися і покаталися. Там дуже здорова гора, туди з'їжджаються дуже багато таких, як наші дітки. <laughs> Діткам то вже давно за тридцять. <laughs> Я це маю на увазі. Отакі у нас дітки. Ну, гора крута. І я покажу, я покажу, як вони це зробили, прокаталися. Після цього е, пішли робити ем ер те, шийний відділ, поясничний відділ. І ем ер те показало, що у, у Альонки, у Альонки, за другу дівчинку, за подружку, я не знаю, а у нашої Альонки е, перелом позвон, якогось там позвоночка, е, прямо перелом. Я не пам'ятаю, як там написано, але прочитаю. <laughs> Прочитаю, як правильно написали вони, що цей перелом. Так що вона тепер у нас е, купила оцей е, компресіонний такий бандаж, або як воно там називається, вже ходить. В неї ж тренування, тому вона швиденько поробила і е, комп'ютерну діагностику зробила, і ка те, і ем ер те, і, коротше, тепер вона, ну, займається з дівчатками, але, але сама тепер без різких рухів. <laughs> Без лишнього. Ото так у нас дітки покаталися, так що ви теж бережіть себе. А сніг мете, а температура падає уже мінус вісім градусів, а сніг не перестає мести, хуртовина так і є. Прийшло ем, сообщення, господі, українською, <laughs> бігом, українською.
Попередження прийшло, щоб не виїжджали, чуть ли не сос, сос, сос. Прямо як почало в мене в телефоні одному, другому пищати. Думаю, що ж там таке за атака якась чи що. Коли СОС, предупреждають водіїв, щоб не виїздили е, з двору, л- краще пользуйтеся е, транспортом, громадським транспортом, тому що м, ну, кошмар, на обочину не заїдеш, бо вже все понамітало. І можете уявити, який це буде. Боже, що воно робиться? Невже до нас зима прийшла? Синичка може... А, шпачок, подивіться, шпачок мій хороший прийшов. Може, це ж наш шпачок. Подивіться на нього. Боже, як же ж мені їх шкода. Вітька каже, що вони не їдять, і вони другий прилетів. Е, та вони все їдять, дивіться, як сало їсть. Ой, і другий прилетів, мої ж ви хороші. Як же ж їх оце ще й б'ються, ах ви ж гамнюки такі. Боже, вони ж саме вісім, уже вон в мінус вісім. Ховайтеся куди-небудь, йдіть до курей. Боже, як же ж мені їх шкода. От як же ж мені їх шкода. Дивіться, як сало гризе. Оце да. І он другий, і он другий, а ось він туди. <laughs> Ось так от. І другий он приліз, вони парочка. Глянь, отганяють. Гамню. А ось синичка в вікно лізе, весь, весь час тут ховаються. Ну, ви уявляєте, яка заметіль? Це ж кошмар. Ну, он сидить. Ну, чого ж ти сидиш на гільці? Ще ж ножки замерзнуть і впадеш. І горобці ховаються. Ай-яй-яй-яй, як же ж мені їх шкода. М, сидить на яблунці, це шпачок. Бачите, бідненький. І тут ось сидять же ж. Клює, треба сказати Віктору, хай досипе, вони вже все поїли. Все-все поїли. Горобці он там сидять. Це не улетіли, я думаю, оці діти, які було три виводка чи чотири виводка, три, мабуть. Шпаків було три виводка. І вони ж залишилися, бо вони слабенькі. Багато, звісно, збиралися. Я думаю, що багато полетіло в теплі краї. Я не знаю, куди вони летять, де у них теплі краї. Але десь улетіли. Ну, і ці так взагалі, я не знаю. Ну, ховайтеся кудись, мені їх так шкода.
І голуб ось сидить. Це одинак той. Я не знаю, може, це те голубя, яке вивелося вже майже в жовтні місяці. Пам'ятаєте? В жовтні чи в листопаді. Вже й не пам'ятаю, коли. Ми за ним весь час наблюдали, за цим голубом. Ай-яй-яй-яй, шпачучка. Я завжди кажу, шпаки прилетіли навесні, а воно прилетіли ось, мої хороші. Ой, горе, ладно, пішла щось готувати. Не з горобцями, може, в одній стайці тепліше буде, не знаю. Хоча навряд чи, да. Падай, падав вниз температура.